Паркур, паркур. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Так. О, все, пройшли. Плюс 50 грошиків. Стаміна тут безкінечна. Чому цей чел голий? Чел. Ну що з ним твориться? Представляєте, як їх. У, шериф. Поіграємо за шерифа, окей. Окей. Ага. Ми маємо. О, складна карта взагалі, складна, складна. Угу. Що вони роблять? По тобі стрельнути чи що? Чил. Ладно, го? Окей, бляха. Треба думати на це. Прокекувати. О, чил. Щось то там хтось зря зробив. Це нормально? Що вони так роблять? Чому він стоїть? А що вони всі подозрительні тут, я навіть не розумію, де бот, де настояща людина. Ну, дивіться, це нормально? Думаєте, що це норм? Такого не бачу, коли це за кримінали грав. А, стоп. Там когось, там шериф. Шериф. А, все, застрелили пацана. Так. Але не знаю кого. Тут на другому поверсі я не був. А вони можуть там скриватись. Що, пацан, що ми тут робимо? Ні, ну це нормально? Ну це не нормально, в мене останнє життя, бляха. Мені треба хоча б когось. Це не поняв. Все? Всіх застрелили? Окей. Чел все без мене зробив. <laughs> А я нічого не робив.